Ці молоді люди аж ніяк не професійні гумористи, однак їхньому запалу та енергії можуть позаздрити навіть ветерани КВНу. До Івано-Франківська з'їхалися команди із різних куточків країни. На сцені Прикарпатського університету проходять ігри Кубку та Студліги КВН України. Більшість із цих команд тільки починають свій шлях клубу веселих та кмітливих. Саме такі виступи, каже директор Асоціації КВН України Володимир Виговський, відмінний шанс заявити про себе.
КВН – це все-таки не там хорове мистецтво чи танцювальне, де відточуються певні тонкощі тих чи інших складових. В даному випадку це авторська творчість. Причому авторська творчість у тому розумінні, що ми допускаємо до виступу в командах лише виключно авторські матеріали, які належать самій команді. Це не може бути плагіату, тобто використання матеріалів, які були до того чи в інших командах і так далі.
Організаторами ігор виступили міське та обласне управління у справах сім'ї та молоді. КВН вважають мистецтвом, тому всіляко підтримують веселих та енергійних.
Цей вид дозвілля, ну, не такий простенький, як виглядає зі сторони, і за, наприклад, п'ятихвилинним привітанням чи семихвилинним якимось домашнім завданням стоїть надзвичайно велика праця. Вона потребує і розробки сценарію, і акторської гри, хореографічних постановок, підбору музики, танцю і так далі. Тому насправді це дуже складний вид, не побоюсь цього слова, мистецтва.
Цього разу і темою гри є цирк. Команди оцінюватиме професійне журі. Кажуть, акцент на акторську майстерність, вміння подати матеріал і найголовніше, як його сприйме глядач. За словами президента Івано-Франківського клубу КВН, ці ігри приурочені ювілею «Кавалєрки» та стануть справжньою окрасою сезону.